Танцювальна феєрія та відчуття свята панували на ювілейному концерті танцювального колективу «Каприз». Цього травня йому виповнилось двадцять п'ять років. Керівник ансамблю Лілія Тихомирова зізнається, що таким масштабним святкуванням колектив завдячує депутату Світлані Трофімовій.
Несмотря ни на какие перипетии, на какие сложности, мы все равно решились. И благодаря, конечно, Светлане Владиславовне, она очень нас поддержала, Трофимова, она даже, может, вдохновила. Она сказала, что если проблемы, я всегда все решу и помогу. Ну и раз есть помощники, родители очень сильно помогли, а дети, конечно, хотели. В этом году у нас много выпускниц, одиннадцатиклассниц, и даже отдать им дань нужно, что они протанцевали десять лет.
Очень грустно расставаться, потому что одиннадцать лет — это вот полдетства. Вот. А, ну, зато сейчас надо так отанцевать хорошо, чтоб последний отчетный концерт. Ну и потом пойти отпраздновать.
Привітати колектив із днем народження завітала і сама Світлана Трофімова. Депутат зізнається, що побаченим була приємно вражена.
Лилия, руководительница, обратилась ко мне как к депутату в помощи организации, потому что на сегодняшний день такие коллективы остаются сами, со своими проблемами, со своими там определенными нюансами в создании концерта. И не было зала, не было определенных нюансов. И сегодняшний день практически я организовала. Вот, я помогла в организации этого замечательного праздника, и я не жалею ни капельки, потому что я вижу такие замечательные выступления, радостные лица родителей, которые, чьи дети здесь выступают.
Окрім цього, Світлана Трофімова розповіла, що танцювальний колектив «Каприз» надихнув її на нові танцювальні звершення.
Больше скажу, я беру у Лилии уроки танцев. И вот уже третий месяц учу вальс. Это очень тяжелая работа. Тяжело, но такой драйв испытываешь. Я же говорю, каждому ребенку надо почувствовать, что такое танец. Каждая мама должна отдать ребенка хотя бы ненадолго на уроки танцев.
На свято до колективу депутат завітала разом із донькою, яка у майбутньому планує також зайнятися танцями.
А я люблю танцевать с мамой, люблю танцевать и сама. Мы с мамой будем ходить на уроки танцев в ближайшее время. Ну, я б краще хотіла би швидкі танці навчитися танцювати.
Цього дня колектив приймав низку вітань не лише від танцювальних колективів України, але й від танцівників із С Ш А. Під час святкового концерту на сцену вийшло понад сотню танцівників ансамблю віком від трьох до двадцяти п'яти років. Гості танцювального дійства мали змогу насолодитися низкою незвичайних танцювальних номерів.
Мне очень понравилось. Я тоже бы хотела так же красиво танцевать.
Про плани колективу «Каприз» на майбутнє керівник ансамблю говорить з особливою радістю.
Отгулять юбилей, девятое мая, День защиты детей, День города – это все наши праздники, на которых мы танцуем, наши дети выступают.
Загалом на святковий концерт танцювального ансамблю «Каприз» завітало близько тисячі черкащан. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.